Так, ну, а моя ціль зробити наші думки і наш стан краще. Ну, я так хочу, я собі міняю постійно думки, якщо щось приходить погане. Ну, дуже-дуже хтось із нас, може я, погряз в таких поганих-поганих думках. Так, а ну міняємо. Зараз же все міняємо. Дивимося. Королева мечей вже меч, королева мечів уже меч, меч уже вниз. Інша карта. Так, грошики, грошики, грошики. О, слухайте, мені таки зараз так прийшло, що. А ви не хочете гроші тратити? У вас є гроші, але ми не хочемо їх витрачати. Витрачати не хочемо гроші. Ну, значить, ну не витрачайте сьогодні. Сидіть вдома.